Усім вітання, мої дорогенькі! Є різні способи маринування та копчення риби. Для хеку рекомендую використовувати саме такі, адже потрібно і так сухе м'ясо не пересушити, а зробити в міру насиченим з легкими нотами диму. Хек ми звикли смажити на сковорідці, запікати у духовці з овочами, готувати на пару, але мало хто з вас знає, що його можна ще й чудово закоптити. Після вилову цю морську глибоководну рибу заморожують прямо на борту і тоді до нас імпортують. Заморожування риби на великих риболовних суднах далеко від берега відразу після вилову дозволяє зберегти її свіжість на тривалий період під час транспортування. Та все ж при купівлі замороженого хека звертаємо увагу на запах риби. Він повинен бути легким та приємним, без різких аміачних ноток, шкіра повинна бути цілісною, без плям чи пошкоджень. Рибку ретельно очищаємо від нутрощів, чорної плівки всередині та ретельно промиваємо під холодною водою. Хек має тонку луску, яка легко видаляється, але нам вона потрібна. Рибу ми ж коптимо, це збереже її форму. Тепер очищену рибку потрібно замаринувати. Для цього беремо сіль звичайну нейодовану 60 грамів на кожен кілограм риби, цукор 10 грамів та 1 літр води. Обов'язково після того, як очистили всю рибку, зважуємо її, щоб визначити точну вагу та розрахувати необхідні пропорції солі, цукру та води для маринаду. Також із хеком готуємо скумбрію. Саму скумбрію ми замаринували раніше, а коптити будемо разом. Детальний рецепт її приготування теж переглядайте на каналі. Відмінність між цими рибинами те, що хек просолюється набагато швидше. Накриваємо рибу тарілкою, щоб вона залишалась зануреною у маринаді, і відправляємо її в холодильник на одну добу. Обираємо посуд для засолювання риби під її розмір, щоб риба лягала рівно і не мала деформацій. Маринування – це етап, який надає рибі смак і сприяє тривалому зберіганню після копчення. Час маринування минув. Тепер важливе завдання – просушити рибу, адже це сприятиме кращому проникненню диму. Витираємо її паперовими рушниками, забираємо всю зайву вологу. Просушування ніколи не пропускайте, і тоді ваше копчення пройде правильно. Таке маринування та копчення підходить для хека і скумбрії, а от для риб наподобі коропа, толстолоба, ляща маринування та копчення інше. Тож при бажанні завітайте на канал та отримайте корисні поради, щоб приготувати, а не зіпсувати таку недешеву за ціною рибу.
Поки рибка сушиться, тим часом розпалюємо багаття, розігріваємо вуджарню. Викладати рибу будемо на сітку, та щоб її шкіра і половина риби не залишились на ній після копчення, змащуємо її олією. Готувати страви на подвір'ї – це окрема насолода, яка поєднує кулінарію з відпочинком на свіжому повітрі, та й самі страви набувають особливого смаку й запаху. Скумбрія вже бере участь у приготуванні, і під звуки повітряної тривоги викладаємо хек. Його м'ясо відзначається білим кольором, м'яке і ніжне, без сильного рибного запаху. Тому маринад має бути смачним, від нього залежить смак риби. Також хек відомий тим, що має малу кількість дрібних кісток, тому його легко чистити і готувати різними варіантами. Рибка гарно розмістилася на решітці, дим рівномірно огортатиме її з усіх сторін. Тому не кладіть шматки занадто щільно, щоб дим вільно циркулював навколо риби. Копчення здійснюємо при температурі від 90 до 120 градусів протягом 1-3 годин. Цей час залежить від розміру риби. Періодично поглядаємо на неї. Для отримання чистого м'якого диму, щоб рибка мала приємний запах, найкраще підходять фруктові дерева, яблуня, груша або деревина вільхи. Тут слід уникати поліна хвойних порід через надмірну кількість смоли. Накриваємо вуджарню тканиною з мішковини. Це допомагає затримати дим всередині бочки і рівномірно розподілити його, щоб надати продукту смаку. Крім того, що мішковина не випускає дим назовні, вона зберігає потрібну температуру у ній. Це створює ідеальні умови для поступового вудження, що забезпечує ніжну текстуру і насичений смак готових продуктів. Минула вже одна година, поверхня риби добре підсушилася і починає набувати золотистого відтінку. Підправляємо рибку, зовсім трішки зміщуємо, перевіряємо, чи вона не прилипла до решітки. Накриваємо полотном, продовжуємо коптіння, підкидаючи дрова через кожні 20-30 хвилин, цим підтримуючи стабільну температуру. Всього 2 години і хек готовий. Він має злегка коричневий відтінок, відчувається приємний запах і ніжна текстура. Важливо в кінці такого приготування його не пересушити.
Після копчення рибу слід охолодити, щоб смак та запах стабілізувався. Декілька рибин залишимо, але ж відразу спробувати гарячого хека – це святе. Рибка виглядає дуже апетитно. Вже у руках відчувається ніжність м'яса, воно легко відділяється від кісток і дуже соковите, це свідчить про відповідну ступінь готовності. Копчений хек можна подавати як гарячим, так і холодним. Він чудово поєднується з різними крупами, з картоплею, із салатами зі свіжих овочів. Можна подавати зі шматочками лимона, свіжою зеленню та пікантним соусом. Завдяки правильному копченню рибка зберегла свою соковитість, а її смак доповнився легкими нотками диму. Все до смаку посолене. Копчення хека в домашніх умовах – це нескладний процес, тільки вимагає трохи терпіння. Правильно підготовлена та замаринована риба після копчення має неперевершений смак і запах. Важливо дотримуватися основних етапів – це вибір свіжої риби, правильне маринування та підтримка температури під час копчення. Хек дуже ніжний, тому не рекомендую його заморожувати, краще смакувати його свіжо приготовленим. Хай вам смакує! Створюємо для вас найкраще, тож підтримайте нас, адже ми того варті, ай варті, завжди ваші карпатські шкварки.